Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати один із улюблених моїх візерунків. Він в мене вже був в роботі, я з нього в'язала два вироби. Перший це був кардиган, колір бірюза, пряжа мохер, і другий пуловер, бутилочний такий колір, пряжа меринос. Я залишилася в захваті від того, як цей візерунок лягає на одну і іншу пряжу. Отож, в'яжемо. Робимо 8 повітряних петель. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. З'єднуємо. З'єднуємо. Робимо підйом 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. І сюди пров'язуємо, має бути 16 стовпчиків з накидом. Робили і пров'язуємо ще 15 стовпчиків з накидом одним. 1, 2, 3, 4, 5, 15, 15. Пров'язали 15 стовпчиків з накидом, з'єднуємо. От я дуже люблю тоншими крючочками, от гачками. Якщо я взяла 1,5 в'язати, то 1,25 я з'єдную. Так, з'єднали. Тепер другий ряд, підйом 3 повітряні петлі. І ми будемо зараз пров'язувати в кожний стовпчик попереднього ряда стовпчик з одним накидом, між ними пров'язуючи по 2 повітряні петлі. Тобто ми тут зробили підйом 3 повітряні петлі і ще 2, це мають бути як між стовпчиками. Наступну пров'язуємо стовпчик з накидом і 2 повітряні петлі. Наступний стовпчик з накидом і 2 повітряні петлі. І так пров'язуємо по кругу увесь ряд, стовпчик з накидом, між ними по дві повітряні петлі.
Дов'язали до кінця цей ряд, дві повітряні петлі, <laughs> беру менший гачечок і продіваю третю петлю знизу. 1, 2, 3. Третя. Це в нас як стовпчик. З'єднувальна петля. Захватили нитку і продіваємо. Другий ряд у нас закінчений. Наступний ряд. Робимо 3 повітряні петлі, це підйом. 1, 2, 3. Робимо накид і пров'язуємо в перше віконечко. Стовпчик з накидом. Пров'язали. Робимо 3 повітряні петлі і пров'язуємо 4 стовпчика з накидом, захвачуючи за оцей от стовпчик, який ми тільки що пров'язали. Бачите? Пров'язуємо 4 стовпчика з накидом. 1, 2, 3, 4. Так у нас виходить. Потім беремо накид, у нас буде стовпчик з накидом, пров'язуємо його в наступне віконечко. Пров'язали в наступне віконечко. І робимо підйом 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Підйом 3 повітряні петлі. І 4 стовпчика з накидом пров'язуємо за цей стовпчик, що ми його вив'язали. 1, 2, 3, 4. Ось такий узор у нас виходить. Знову накид і стовпчик з накидом в наступне віконечко. Стовпчик з накидом в наступне віконечко. Підйом 3 повітряні петлі, 3 повітряні петлі і накид. За цей стовпчик пров'язуємо 4 стовпчика з накидом.
1, 2, 3, 4. Пров'язали 4 стовпчика з накидом. Повторюємо накид і в наступне віконечко 3 повітряні петлі підйому, 1, 2, 3, накид, і за цей стовпчик пров'язуємо 4 стовпчика з накидом. 1, 2, 3, 4. Так, пров'язуємо по кругу до кінця цей рядочок. Дов'язали до кінця майже. У нас осталось ще одне віконечко. З накидом робимо накид і пров'язуємо стовпчик з накидом. Робимо 3 повітряні петлі підйому і пров'язуємо в цей стовпчик 4 стовпчика. 1, 2, 3, 4. Пров'язали і з'єднуємо, менше беру гачочок, мені так зручніше, з'єднуємо ось в цей підйом. У нас виходить такий круг з такими вієрочками. Дуже гарно виглядає. Наступний ряд в нас буде повітряні петлі. Для того, щоб в узорі воно набагато гарніше виглядало, я їх пров'язую не з лицевої, а з ізнаночної сторони. Там іде по схемі 4 петлі, 1, 2, 3, 4. І не на лицеву, а на ізнаночну. І з'єднуємо між цими вієрочками стовпчик без накида. Якщо ви хочете, щоб цей узор був більш випуклий, то ми робимо 4 повітряні петлі. Я зараз покажу вам.
1, 2, 3, 4. Це в нас ізнаночна сторона. Ми пров'язуємо стовпчик без накида. 1, 2, 3, 4. Стовпчик без накида. Коли ви будете пров'язувати стовпчики з накидом за цю цепочку, у вас буде достатньо випуклий узор. Якщо ви зробите цю цепочку не з 4 повітряних петель, а, наприклад, з 6, покажу 1, 2, 3, 4, 5, навіть 6 можна, да, 6. І пров'язуємо стовпчиком без накида. То потім, коли ви будете обв'язувати, він не буде таким випуклим, він буде, ці вирочки не будуть дуже сильно випуклими, він буде більш гладенький, узор буде виглядати більш гладенько. Ну, саме чому цей узор дуже подобається, за що цієї випуклості. Він, виходить, таким об'ємним і дуже гарно виглядає в виробах. Я взяла оце в мене віолет. Якщо взяти більш тонку пряжу, 600-700 метрів на 100 грам, і тонший гачок, це буде дуже ювелірний, гарний виріб. В общем, я вам показала, що якщо більшу цепочку ви берете довшу цепочку, то він буде більш гладенький. Якщо робити 4 повітряні петлі в цепочці, то він буде більш випуклішим. Пров'язали цепочки по всьому кругу, перевертаємо на лицеву сторону, і в нас підйом 3 повітряні петлі. Підйом, пройом цепочки будемо пров'язувати по 4 стовпчика з накидом. 1, 2, 3, 4. 4 стовпчика з накидом. Пров'язуємо між вирочками тут в нас внизу, де був стовпчик без накида. Пров'язуємо в попередньому ряді стовпчик без накида, стовпчик з накидом. В цепочку знову 4 стовпчика з накидом.
1, 2, 3, 4. Стовпчик без накида попереднього ряда пров'язуємо теж стовпчик з накидом. Наступну цепочку знову пров'язуємо 4 стовпчика з накидом. 1, 2, 3, 4. І пров'язуємо стовпчик без накида, стовпчик з накидом. Пров'язуємо цей ряд до кінця. Майже закінчили ряд. Дов'язали стовпчики з накидом, з'єднуємо, з'єднали. Робимо підйом 3 повітряні петлі. 1, 1, 2, 3 повітряні петлі. Будемо вив'язувати стовпчики з накидом через одну петлю і робити між ними 2 повітряні петлі. 1, 2. Через одну петлю, це ми у нас підйом, через одну в третю. Робимо стовпчики з накидом через одну петлю і 2 повітряні петлі. 1, 2. Через одну пров'язуємо. 1, 2. Через одну петлю. Ось до одну пропускаємо, другу. Дві повітряні петлі. Через одну пров'язуємо дві повітряні петлі. І так по кругу.
Закінчуємо ряд, дов'язуємо дві повітряні петлі, знов взяла гачечок 1,25, з'єднуємо 1, 2, 3 в третю. З'єднувальна петля. З'єднали. Тепер нам треба перейти сюди от на серединку. З'єднувальною петлею ми проходимо на серединку. Перейшли на серединку. У нас дві повітряні петлі підйому, стовпчик з накидом в наступну, три повітряні петлі, 1, 2, 3. І в цей стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик без накида. Потім знову 3 повітряні петлі, стовпчик без накида, 3 повітряні петлі і стовпчик без накида. У нас на цьому стовпчику з накидом має бути 3 стовпчика без накида. 2 петлі і пров'язуємо стовпчик без накида в наступне віконечко. 2 петлі, стовпчик з накидом в наступне віконечко. 3 петлі, 1, 2, 3 повітряні. І пров'язуємо в цей стовпчик стовпчик без накида. 3 петлі і сюди стовпчик без накида. 3 петлі і сюди стовпчик без накида. 2 повітряні петлі і стовпчик без накида пров'язуємо наступне віконечко. Це у нас останній ряд. 2 петлі повітряні, 2 повітряні петлі, накид, наступне віконечко, стовпчик з накидом, 3 повітряні петлі, стовпчик без накида, 3 повітряні петлі, стовпчик без накида, 2 повітряні петлі і пров'язуємо наступне віконечко стовпчик без накида. Пров'язуємо по кругу останній ряд. Візерунок фантастичний, мені дуже подобається. Дов'язала останній ряд до кінця, пров'язали. Тут в нас іде 2 повітряні петлі і з'єднуємо внизу. Обрізаємо ниточку і витягуємо. Візерунок дуже гарний, він мені дуже подобається. Заправляємо ниточку, ниточку я затягую, дивлюся, щоб за яку ниточку його зачепити, щоб не було дуже видно. І затягую. Потім знову, куди його можна сюди його взяти. Затягую. Воно затягується і, бачите, достатньо гарненько виходить. Можна ще раз. Майже не видно. Для 100% впевненості я протягну ще раз.
Затягну, і тоді вже обріжу ниточку. Не видно зовсім. Всім дякую за увагу. І якщо відео було корисне, ставте лайки.